Добрий день, цікаві хлопчаки-соколята і зіроньки дівчатка. А те, що ви зіроньки, я бачу, вон навіть мені у екрані поблискують ваші оченятка, сонечки мої. Доброго дня, кажу і вам, татусі та матусі жваві, світлої малечі. Доброго дня і вам, дідусі та бабусі. Як казали у запорозькому коші, шануймося ладом, люди хороші. Я запорозький казкар Санько Сито, котрий усмішкою зустрічає світанки та у ступці дня товче життєве жито, радий новій зустрічі з вами. Творець нам, людям, дарував усе, щоб жити і радіти, і щоб, як він заповідав, не руйнувати, а творити. З дитинства я у світ казок війшов і більше не виходив. Серед казок я віднайшов до вічної любові сходи. Тепер і сам я став казкар. Вірші й казки свої плекаю, природу, щедрість, щирість, мир щодень натхненно прославляю. Мов промінь сонця, пензель мій, мов літній дощик кожне слово. Не здатен жоден буревій знести мій сад казковий. Дійсно, друзі мої, у мене є великий-великий садок казочок, і жоден буревій не властен там принести руйнування, тому що я так укорінююсь у цих красотах і так старанно їх плекаю, щоб вони чарували і вас. І ці красоти моїх казочок зачарували мою сьогоднішню гостю Катерину Заплавну. Здравствуй, Катенька.
Здравствуйте.
Вона дійсно колись зайшла у мій садочок і каже: Боже, які у вас чарівні деревці, чи не так?
Так, а вже ж.
Два з цих деревець вона особливо вподобала. І сьогодні, мої дорогі друзі, вона готова розповісти дві байки казкаря Санька. Вірно?
Вірно.
Тож надамо слово Каті, і вона розповість зараз дві моїх невеличких байки. Давайте послухаємо.
Півень день зачинає, добра баєчка, лад. Зустрілись якось у садку метелик і бджола. От бджола і каже метелику: "Ну, що з тебе за користь?" "А з тебе?" Запитанням на запитання відповів метелик.
Я даю людям цілющий, солодкий мед, а ти марно ти живеш, метелику, ой, марно. На що метелик відповів: а ти подивись на оченятка дітей, що гуляють по садочку. Ну, то й що? Тебе вони бояться, а моєю красою милуються.
Скажи, будь ласка, Катенька, а ти зустрічала таких гордовитих людей у житті? Ну, певно, зустрічала. Чи тобі подобаються такі от хвальки, які себе підвищують тільки на фоні того, коли вони когось принижують у житті?
Так, а вже ж зустрічала. Так, а вже ж зустрічала я таких людей. Більше того, вони зустрічались у моєму житті і робили, ну, їх поведінка була не дуже прийнятною для мене, і тому.
Так. І тому я написав саме цю байку. Я так хочу, щоб люди дивилися одне одного як на рівню. Адже перед місяцем і сонцем, от я колись подумав, Катенька, дивись, ми хтось підносить себе, каже, я щось тут значу, велике себе, кажуть українці ще, про таких задери носів.
Угу.
От. І я колись подумав, місяць або сонечко над землею, для них найвища деревина. В рівень буде з деревиною, з деревом, яка буде нижче від того. Для зірок всі ми рівні. Тому я хотів би, щоб і мої слухачі, зустрічаючи по житті людей, ставилися до них з повагою. Катінько, ти обіцяла розповісти ще одну казку казкаря Санька.
Так, ще, а вже ж є ще одна.
Давайте послухаємо.
Влучна байка не буває довгою. <laughs> Осел забажав стати виноробом. Прийшов до гуральні та й каже майстрові: а візьміть мене до себе учнем. Хочу, як і ви, робити міцне ароматне питво. Винник задовольнив його прохання. Одначе того самого дня осел кілька разів прикладався до дармового вина і врешті-врешт опився. На що майстер каже ослові: так, ти ніколи не навчишся бути винарем. Наше діло робити вино, а споживають його інші. На що осел відповів: а я, каже осел, вирішив змінити професію. Адже тобі потрібен дегустатор.
Ой-ой. І знову типик тобі щось нагадує в житті.
А вже ж, знов таки я зустрічала таких людей, які беруться за кожне діло, але не виконують його до кінця. А вже ж, на інше.
Кидають і переходять на щось інше.
Да.
Я знав людей, які мають по 3, по 4 дипломи. І не тому, що вони всеосяжно хочуть охопити великий рівень знань, а тому, що здало одне, та піду ще повчусь цьому, може, це знадобиться. І так можна прожити все життя, не знаючи і не прикласти своїх флюїдів, своїх сил, своїх знань і створити щось красиве і світле, і нове. Дуже дякую тобі, Катінько. А навзаєм, так як ти увійшла в мій садочок, я хочу тобі сьогодні прочитати один із останніх своїх творів. Ти знаєш, таке віршований жанр, який називається «Безконечник».
А вже ж, я пам'ятаю, ви читали нам.
І не один безконечник. У мене є куточок у моєму садкові, де я збираю, дорогі мої, вірші-безконечники. Тобто їх можна читати безконечно, почавши спочатку, дійшовши кінця, а там і знову початок, і щоб не бути голомовним, я подарую вам свій черговий віршик-безконечник. Називається він «Подарунки для чаклунки». Добра чаклунка, люблячи подарунки, цілу ніч чаклувала. Чаклувала, треба сказати, на славу, бо з самого ранку їй понесли подарунки, пов'язані стрічечками маленькі й великі пакунки. Не пакунки були кольорові, яскраві такі візерунки. Друзі чаклунки, захоплені подарунками, вручали їй дивні пакунки не просто так, а з сердечними поцілунками. Під вечір набралася ціла гора пакунків. У чаклунки щічки горіли вогнем від поцілунків. Допізна пакунки вона розбирала, сукні, коралі, сережки, каблучки захоплено оглядала. Добра чаклунка, люблячи подарунки, знову зачаклувала. І чаклувала вона, треба сказати, на славу, бо з самого ранку їй понесли подарунки. І знову, знову, знову той чаклунки, їй, звичайно, на радість, бо кожного ранку начаклуєш, чи вночі начаклуєш, а зранку тобі приносять цілу купу подарунків, ще й і цілують у щічку.
Угу.
А отакі дива трапляються у садочку казкаря Санька Сита. А зараз я бачу, час нашої зустрічі добігає кінця. Я інколи трошки печалюся від того, але на зміну цій з'являється інша думка, що ми ще раз і не раз стрінемось з вами, дорогі мої. Я буду розповідати вам нові казки, і до мене будуть приходити гості.
Друзі мої, які дуже полюбляють казку, байку, притчу, вірш. От, Катрусь, я візьму з тебе слово. Чи ти прийдеш до мене ще, якщо я запрошу тебе?
Залюбки.
Спасибі тобі велике. Тож, мені залишається побажати вам. А побажання моє сьогодні таке. Хай до вас доля усміхається. Хай де не підете, над вами хмарки негараздів розступаються. Хай світить вам сонечко ладу, здоров'я вам міцного і хай вас шанує громада. І любіть Україну. Той, хто любить землю рідну, буде мати й долю гідну. Той, хто любить землю милу, буде мати хист і силу. Той, хто любить рідну мову, буде жити веселково. До побачення, любі друзі!
До побачення, любі друзі!